Таверни Тіфенталя від видавництва Yellow Box. Це німецьке євро з механікою розміщення кубів, де ми будемо змагатись, хто ж буде мати успішнішу та прибутковішу таверну. Давайте дивитись ближче. Гра розрахована від 2 до 4 гравців. І на початку ми маємо скласти наші ігрові планшети, які модульні. До речі, у грі є 5 модулів, які поступово розширяють гру. І одразу записуємо це в плюс, тому що розробники не зробили по типу купуйте у нас базову гру, а потім, коли награєтесь, беріть ще і доповнення. Ні, тут одразу достатньо контенту в одній коробці. Повернемось до планшетів. Я покажу розкладку першого базового модуля. До своєї таверни ми додаємо столи, кельнарку стороною з песиком догори, касу, чернця, посудомийку, сейф, шинкаря, броварню, подвір'я та льох. Далі ми готуємо свою колоду, у якій будуть додаткові столи, постійні клієнти, а також помічники. Далі формуємо пул карт з гостей, вельмож, а також карт таверни. Далі беремо бірдекель, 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 бірдекель,
Bierdeckel.
бірдекель. Кожен гравець бере бірдекель, це підставка, і 4 куба білого кольору. А кольорові куби гравців ми поки що залишаємо у запасі. Останнє в підготовці ми викладаємо планшет монастиря. Тут у нас лічильник раундів та переможних очок. Ставимо місяць, це маркер раунду, а кухоль пива – це маркер першого гравця. Йому його і вручаємо, і починаємо партію. Правил я не розповідаю, але в двох словах про принцип гри. В процесі партії ви будете кидати куби, а потім їх драфтити. Що це значить? Кинули свої 4 куби і помістили їх на свій бюрдекель. Бюрдекель, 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 бюрдекель. Як правильно це вимовляється? Вибрали один куб собі, а далі гравці по колу передають свої підставки для того, щоб обрати наступний куб. І так, поки всі куби не будуть обрані. Коли ви надрафтили куби, ви починаєте їх розміщувати у себе на планшеті, щоб активувати ті чи інші дії. Ви також інколи будете додавати куби свого кольору до базових білих кубів, але розміщувати ви їх можете за деякими правилами. У зону з знаком питання ви можете розмістити будь-який куб. А от комірки із значеннями ви маєте розмістити конкретно такий же кубик. Також в багатьох ситуаціях тут передбачені бонуси та покращення. За ось ці активовані дії ви отримуєте гроші та пиво, за які можете прокачати свою таверну, а також запросити більш поважних гостей у ваш заклад. До речі, вдосконалення таверни тут дуже елегантно відбувається. Після того, як ви заплатили ціну за вдосконалення, ви берете просто і перевертаєте цю частину ігрового поля, і вуаля, вам доступний ігровий бонус. Гра закінчується після восьмого раунду, і ми приступаємо до підрахунку переможних очків, які зображені на ваших картах ось таким символом. Трішки про свої особисті враження. На початку знайомства з цією грою я стикнувся з доволі невластивим мені відчуттям. Мене гра трішки відштовхнула. Я побачив купу цих складових планшетів, дуже багато символіки, ще якісь модулі. І я подумав, що мені весь вечір потрібно буде присвятити того, щоб розібрати, що тут і до чого. І я навіть того вечора її закрив і відклав. Я розповідаю так детально про свої відчуття, тому що, напевно, багато з вас також стикається з таким відчуттям, коли тільки візуально оцінює гру.
Коротше, я помилявся. Правила дуже ніжно показують вам, що куди потрібно покласти, а потім поступово знайомлять з ігроладом. І ці піктограми, які на початку мене відштовхнули, навпаки, перетворились у серйозний плюс цієї гри. Тому що після першої партії ти далі абсолютно все інтуїтивно розумієш. І коли я проникся і захотів зіграти ще у таверни Тіфенталя, я захотів додати більше модулів. І дуже був приємно здивований, коли тут з'являється шнапс, штукарі, репутація вашого закладу, барди, нові гості, а також гостьова книга, де залишають підписи ваші задоволені клієнти. Якщо підсумувати, то це круте комплексне німецьке євро, яке за свою ціну дає вам нескладну базову гру і одразу ж елементи до її розширення. Gutes Brettspiel. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.